Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. День шостий. Слуга Божий. Облажений Миколаю, ревний молільнику за свій народ і католицьку церкву, ти, перебуваючи в ув'язненні, гостро відчував брак любові та присутність зла в людях. У твоєму серці плакав Ісус над тими нещасними, омертвілими душами, які озлобилися і не могли усвідомити, що Христос – центр людського життя, що лише в ньому єдине щастя на землі. Нескінченно щасливий той, хто служить Ісусові. Якщо людина хоче жити для Христа, Він ніколи не опустить її та не дозволить погибелі її душі, бо справжня любов – це постійна присутність Бога в нас. Тож, блажений Миколаю, вимолив Бога для нас благодать завжди в усьому служити нашому Ісусу Христу та щодня огортати себе, свою родину та свій край молитвою, як щитом проти зла. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Облажений Миколаю, заступайся завжди за нас перед Отцем Небесним і випроси для, для нас благодать знаходити в серці розіп'ятої любові, віру, надію, любов, радість і мир, а також силу до підняття з упадків. Блаженний Миколаю, молися за нас. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.